План кімнати: тут знаходиться коридор, по ліву руку буде ванна кімната окремо. Проходимо далі по коридору, буде кухня. Тип квартири буде як сучасний на цьому, проводитися в студії. В цій стороні буде спальне місце.
10 років приміщення в Новоукраїнці, де був пункт переливання крові, пустувало. Нині його реконструюють під квартири для медиків.
Три однокімнатні, одна двокімнатна. Окремі вхід окремий в кожній кімнаті буде. Взагалі планується загородити, поставити забор біля цього приміщення. Паркова зона виділена буде. Якби таке містечко сімейного типу буде.
Жити неподалік лікарні важливо для медика, який надає пацієнту невідкладну меддопомогу, говорить акушер-гінекологиня Тетяна Таран. У лікарні працює 2,5 місяці, каже, до 10 разів щомісяця має термінові виклики.
За 9 років мені <laughs> трішки гуртожитки вже не то що набридли, але, звичайно, хочеться власної території. От. І, ну, чесно, якщо це навіть буде гуртожиток на території лікарні, в час, коли я б ургентувала, я би залишалась там, тому що мені так спокійніше, ніж я потім буду переживати, як швидко до мене доїде машина, як швидко ми приїдемо сюди.
Нині жінка живе в селі, говорить, на машині доїжджає до роботи за 20 хвилин.
За 10-15 хвилин, це максимум, я маю вже бути тут в лікарні, якщо є виклик. Може бути за одну ніч там 3 виклики, може бути за ніч нічого <laughs> взагалі.
У лікарні працюють майже 300 медиків, з них 45 – лікарі. Шестеро працевлаштувались впродовж останніх 3 місяців.
Два лікаря-анестезіолога. Це дало нам змогу укомплектувати повністю пост в реанімаційному відділенні. Крім того, в умовах ковіда нам був потрібен лікар-інфекціоніст ще один. Також вона вийшла до нас, молодий спеціаліст вийшла до нас на роботу. Є в нас новий, абсолютно молодий спеціаліст, це лікар-акушер-гінеколог, який працює в гінекологічному відділенні. Потім лікар-рентгенолог з Запоріжжя, я шостий, який також буквально півтора місяці як вийшов на роботу.
Розповідає, як визначатимуть, кого з цих лікарів заселятимуть у квартири першими.
Житло будуть отримувати молоді спеціалісти, які появились протягом самого останнього часу, але по черзі того, як вони приходили в наш заклад охорони здоров'я.
У квартирах, де нині триває ремонт, медики житимуть тимчасово, однак ще не визначили, скільки саме і чи треба буде платити за це.
Можливо, це буде компенсація за комунальну плату, можливо, це буде взагалі компенсуватися з міського бюджету. Ближче до кінця ремонту, потім будемо визначатися з цим.
Каже, на реконструкцію виділили 400 тисяч гривень з міського бюджету.
Були виділені кошти саме на придбання житла для молодих фахівців, і 400 тисяч гривень передбачалося на придбання. Але в зв'язку з введенням певних обмежень по оплаті казначейством військовий час, ми просто не могли проплатити навіть квартири. Якби і знайшли їх, і під дитячі квартири, ми б не змогли проплатити.
Відповідно, після того запропонували депутатам виділити кошти саме на відновлення приміщень.
Ремонт планують завершити до кінця цього року. У наступному візьметься за реконструкцію ще двох. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.